Великоднє диво у музеї писанкового розпису презентували сценічну мініатюру. Це історія про розписування писанок та любов один до одного. Головні герої дійства – вихованці театрального гуртка «Ілюзія» та діти наших захисників.
Писанка не любить поспіх. Писанка має писатися, це є єдиний твір мистецтва, який пишеться в повній гармонії. Має бути душевна гармонія, має бути спокій, має бути рівновага. І на це все потрібен час.
Софійка – одна з учасниць сценічної мініатюри «Великоднє диво». Дівчинка розповідає, їй дуже сподобалися репетиції, де вона більше дізналася про Великдень та розписування писанок.
Мені дуже сподобалось наше заняття, тому що ми вчили, будемо на ній виступати. І мені саме більше сподобалося, коли ми репетирували. Репетирували ми будемо репетирувати про Пасху. Мені сподобалося, коли ми мали розфарбовувати яйця.
Син Оксани Сашко також займається в театральному гуртку «Ілюзія». Жінка розповідає, тут завжди дуже цікаві заняття і радіє, що її син дізнається щось нове і з користю проводить свій вільний час.
Відвідує заняття з великим задоволенням. І ось пані Галина запропонувала нам взяти участь у, власне, цьому майстер-класі. Дитина погодилась. Це дуже важливо, тому що дитина привчається любити культуру свою, знати традиції, звичаї.
Об'єднала діток для відтворення сценічної мініатюри «Великоднє диво» художня керівниця інклюзивного театру «Ілюзія» Галина Григорак. Вона каже, це не лише про традиції, звичаї, а ще й про відпочинок дітей. Це арт-терапія.
Це про відносини одне з одним, це про те, як розписують і з чого починалася історія розписування писанки, а також про те, що ділитися добром і любов'ю від серця до серця. Це є певні взаємовідносини, сформувалися дружні стосунки і така, якби казкотерапія. Сьогодні не казка, сьогодні мініатюра до Великодня, але це відволікає, це організовує, налаштовує на позитив і на співстосунки такі позитивні одне з одним. Хочу подякувати і привітати з наступними святами. Це голову благодійного фонду Косовича Тараса та всім бібліотекарям дитячої бібліотеки, в приміщенні котрої проходили репетиції наші.
Основна мета створення цієї мініатюри – це залучення дітей до різноманітних заходів, щоб вони відчували себе потрібними і водночас навчались чомусь новому, каже керівниця служби у справах дітей Коломийської райдержадміністрації Марія Обушак.
Метою нашого заходу сьогодні є для дітей організувати таке театральне дійство, де вони є учасники, маленькі актори, для того, щоб покращити їхній моральний стан, Моральний стан їхніх батьків, організувати їхнє дозвілля. Тому ми дуже дякуємо нашому театру «Ілюзія», художнім керівником якого є Галина Горак, міській дитячій бібліотеці. І також ми, служба у справах дітей райдержадміністрації, надіємося на подальшу співпрацю, закликаємо митців Коломийського району, творчих людей співпрацювати з дітьми військовослужбовців, тому що їм сьогодні, як нікому, потрібна увага.
Надія Ніплюхіна, Андрій Флоря для подій телеканалу НТК.
Кладімо писанки в кошик. Христос Воскрес!